А еще я вчера совершила.
Я що, не кругла?
Ти не... А ну ще раз.
Я кругла.
Ні, ти не кругла, котик.
Explore new places and let myself exist without expectations.
Дуже люблю цю креаторку.
I know how hard
Пройшла навчання. Нарешті в мене є новий сертифікатик. Приємно. Окей, отже, е, претендент номер один — це «Чорне дзеркало». Я подивилась два епізоди нового сезону. Е, Загалом класно, мені цікаво, що буде. Е, Good American Family. Я на четвертому, я дивлюсь його в оригіналі. Я не знаю, наскільки цей сайт ок, але я на ньому прям дуже багато чого дивлюсь англійською саме. Колесо часу — моя улюблена на даний момент книга, так, де? The Wheel of Time. Е, я прочитала вже чотири книги. Кажуть, що третій сезон офігенний. Я почала дивитися першу серію. А, гарно, схоже, тільки це четверта книга якраз більше. Типу, вони пропустили момент з Каландором. Е, таке. Mayfair Witches. Ой. Е, Мейферські відьми по... О, господи, як називається ця книжка? Авторка, яка написала «Інтерв'ю з вампіром». Е, перший сезон був середненький, е, другий сезон мені просто цікаво, звідки походить цей персонаж. Е, що це таке? А, це я подивилася The Pitt. Мені дуже сподобався ось цей актор, і я така: ой, а він ще знімався в чомусь постапокаліптичному. Я така, мені, мені то треба. І «Анатомія Грей», я на п'ятнадцятому сезоні, на якій я серії, я не знаю. Щас, на секундочку. На, господи, поможи, тринадцята серія. Загалом мені просто цікаво, коли стане Мегі трошки щасливою, то <laughs> я намагаюся додивитися, на цьому моменті вона ще не щаслива. А, тому отак. Поки що, не знаю, оце я, напевно, закрию, бо щось мені якось не пішов цей. А, тому що The Pitt просто офігенний серіал, просто, просто, просто вау. А Мейферські відьми це ні. Good American Family я, напевно, почекаю, коли вже вийде остання, бо вона ще, здається, не вийшла. Дивлюсь «Чорне дзеркало», все. Дивлюсь, мені треба третя серія. Так. О, цікаво.
Сюжет готовий. Зв'язок теж.
Супровід готовий. Прогнозування теж. Вмикай титри.
Вмикаю. Симуляція.
На кухні о четвертій ранку під пляш... з пляшечкою Мікадо. Наче ви з нею сидите і говорите, розумієте? Наче ви з нею от чисто отак от, розумієте, ну просто даєте їй от таку от душевну інформацію. Оці от
На добраніч.